Знов на виставці недорогий диванчик Олівер. 23 700 у нього вартість і розмір всього 220 см. Чим він гарний? Він невисокий. Тобто, там, на мій зріст ще нормально сидіти, хто вищий, трошечки буде колінам незручно. Але хто там нижче за 180 см, класна моделька. Іде на пружинному блоці, тобто він не жорсткий, з невеличкими підлокітниками і розкладається на спальне місце 145, там на майже 2 метри, на 197, при своєму габариті 220. Це класний варіант там, де є небагато місця. Блін, дуже легко розклався. Прям взагалі без напруження. Я вже так приготувався підняти сидіння, але розклався дуже просто. І ось таке спальне місце. Воно більше гостьове, ну тому що це диван, в цілому краще спати на ліжку з матрасом, але якщо гостям 2-3 ночі переночувати, їм буде в принципі зручно. Так само легко назад складається. Замовити можна в будь-якій тканині, і він часто є на складі. Дуже легко. Часто є на складі в різних варіантах тканин, що можна взяти швидко по наявності. Приходьте в шоурум, пробуйте, Дніпровська набережна 3А, і навіть ці 23 500 можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.